Не забувайте, що допомагати Україні на шляху до перемоги можна з будь-якого місця, брати участь або ж самим ініціювати благодійні збори, вести просвітницьку та інформаційну роботу, розповідаючи іноземцям правду про нашу боротьбу, допомагати українським дітям будувати нормальне життя, адже вони того варті.
І навіть шити одяг на липучках для поранених військових. Як це робить жителька Ірпеня, з якою познайомилась наша знімальна група.
Уже понад півроку Ольга шиє спеціальний одяг для поранених військовослужбовців. Першими днями повномасштабної агресії жінка з родиною виїхала з Ірпеня на захід України. Повернулася до рідного міста у травні, а від липня щодня працює за швейною машинкою.
З настанням холодів стала потреба в шапках, балаклавах і в бафах. Мені допомагали донатами на фліс. Я купувала фліс і шила для військових. А потім виник запит для пошиття футболок для поранених.
Зазвичай Ольга перероблює готові речі на більш зручні для поранених захисників. Одяг надають волонтери з благодійного фонду «Україна перезавантаження» або ж купують за донати небайдужих українців.
Треба вставки, 4 вставки пришити, потім зробити цю строчку, зробити, цей рядок зробити, який тримає це все в пласкому положенні. І ще 12 липучок треба пришити з усіх з двох боків.
Півгодини роботи і футболка готова для використання.
Це футболка, яка доповнюється вставками, на які кріпляться липучки. Вона повністю розкривна з обох боків і зручно робити перев'язки, а також одягати пораненим. Є поранені з ампутацією, є з переломами, з гіпсом, є з апаратом Ілізарова, тому такий одяг потрібен для того, щоб зручніше одягати.
Разом із футболками Ольга шиє спідню білизну, а також інші необхідні речі для хлопців на передовій.
Ще ми шиємо труси. Трусів потрібно дуже багато, як військовим, так і в госпіталі. Труси бувають із вставками для лежачих поранених, або ж без вставок, без липучок. Кожного тижня я шию балаклави або шапки, в залежності від замовлення.
Це така потреба постійна на фронт. Балаклави бувають двох типів: це просто із фліса і є двосторонні, я шию балаклави для снайперів. Вони з одного боку білі, а з іншого фліс.
Ольга зізнається, з мінімуму намагається зробити максимум і дуже радіє, що це їй вправно вдається.
Моя задача із мінімальної суми грошей зробити щось дуже багато. Я люблю, коли за 100 гривень три футболки. Мені дають постачальники тканин, мені дають тканину. От, і я з цієї тканини роблю вставки, і собівартість такої футболки дуже мала виходить, оскільки я свою працю, скажімо так, безкоштовно вкладаю сюди. Моя задача максимально знизити витрати, щоб ці гроші пішли на зброю. Нам потрібно дуже багато зброї.
Ще жодного дня волонтерка не дозволяла собі відпочити. У Ольги немає вихідних, адже жінка вірить, своєю сумлінною працею та зусиллями наближає перемогу.
Це моя країна, і вони захищають і в цілому країну, і мій дім. І я маю щось робити. Не можна нічого не робити. Ну, це особиста моя така думка. А оскільки я взагалі вважаю, що немає малої допомоги, що кожна допомога для фронту є важлива. І якщо ми піднатужимося, то буде скоро наша перемога.